Мирного всім дня, друзі, слава Україні, слава Збройним силам України, слава всім тим, хто захищає нашу державу. А в нас трішки, трішечки блиснуло сонечко і пішов обліт. Я якраз приїхав додому, бо потрібно вулики перенести, бо їх може затопити. Дивлюсь, що бджоли, бачите, вже масово пішли. Ну як не масово, зараз десята година ранку. О, дивіться, пішли вже на обльот, це дуже радує. Скажу по зимівлі. Ну, вибачайте, такий трошки розгардіяж. Е, скажу, що я по зимівлі можу сказати, що зимівля мене в принципі влаштовує. Звичайно, є сім'ї, які відійшли, є сім'ї, які я просто не обробив від кліща. Це я на те грішу. А є сім'ї, які взагалі не обробляв від кліща і вони чудово перезимували. Але дякувати Богу, взагалом результат мене задовольняє поки що на даний момент. Ось, наприклад, тут шість сімей стоїть, треба перенести їх. Але вже бачу, вони пішли на обльот. Ну, то всі перезимували. Бо не дай Бог, щоб не впало, там бачите, як воно попідтоплювало все. Взагалі води цього року жесть скільки. Отак бджілки облітуються. ППСні вулики швидше пішли на обльот, дерев'яні трішки не добре. Так, тут у нас тут бджоли перезимували добре, є, але вони ще на обльот поки що не йдуть. О, є, звичайно, сім'ї, які відійшли, але не без того. Тут, ну, нормально, де не, не у всіх ще просто вони повиходили, бо і температура. Ось, наприклад, стоїть сім'я, яку взагалі от кліща не обробляв, навіть магазин зверху з медом. І вона собі, бачите, перезимувала без обробки. О, там, я дивлюсь, такі сильні обльоти пішли. О, в мене відійшло одна з моїх кращих сімей відійшла, це дуже для мене, ну, неочікуваний результат. І дивіться, ті, що не оббиті е, металом, то швидше пішли на обльот, ніж ті, що цей, що оббиті. Що оббиті металом, не так швидко пішли. Але цього року я зіткнувся з такою штукою, як П П С, дятел продовбав. А ті, що я обшивав алюмінієвим профілем, то навіть в лісі нічого не зачепило, дякувати Богу. Ще стоять, ну тільки хіба двоноги може щось зачепити. Бджілки активно беруть воду з криш, значить, в них вже є розплід. О, тут теж дивлюсь гарненько, так вони пішли, дякувати Богу, дуже ми ждали, щоб вони перезимували, така зима була. Ой, не було такої як можливості, скажу чесно, до них навіть нормально подивитися. Тут бачу, дивлюсь, понос в одних, але нічого. І ось так. Зараз ми, чого приїхав додому, бо мають домовитися з людьми, мають провести зерно. Зерно, покажу своїх потім пізніше бройлерів, дуже вже великі. Деякі вже два з лишнім кілограми.
Відійшло за весь період три штуки. Два відійшло і брешу три. Чотири, два відійшло і два ми зарубали самі. Ну, бо пройшлось, бо вони б це почали щось хрипіти. Ось настільки води в ставку. А ви не забувайте підписатись на канал, залишати коментарі, поставити лайк. Вітання моїм родичам, які дивляться мій канал з Полісся. Дивіться, як тут гарненько облітується. Ну і там навіть перезимували. О, і тут всі такі були. Ну, дякувати Богу, все добре. Тут дуже пізні були ці. Погода супер. Таке сонечко, трошки хмурно, трошки сонечко. Добренько, підемо працювати. дванадцята година дня, друзі, цей самий ж день. Гул на пасіці такий, наче йде, коротше, взяток. Жесть, як бджоли облітуються класно. На серці дуже і дуже радісно, що ми дочекалися цієї весни, можна сказати. Дивіться, що робиться. І дуже класно перезимували. О, слава тобі, бо слава Богу, дивіться, всі вулики облітуються, майже всі. Дивіться, що робиться. Маленькі, великі, всі. А, одна хотіла, щоб мене вжали, чи що, не можу поняти. Але облітується, дивіться, яка краса. Облітується, облітується. М. Так, так, облітується скрізь, облітується. <laughs> Ой, там в воді бідні облітуються. І ці облітуються, ті щось дві стоїть, не знаю. Треба подивитися, бджоли до мене. Ой, тут облітуються. Ого, навіть тут перезимували, хоча я не думав, що перезимують. І отам, дивіться, такі в мене були малесенькі на сто сорок п'яту рамку запасні матки на всяк випадок, бо знаєте, вже я того року, з минулого року зіткнувся з тим, що після зими дуже погано, е, ну, коли немає маток запасних. Тут, дивіться, всі вулички гарно перезимували. Дякувати Богу. Тут щось стоять поки, але бджоли тут я щось не йдуть на обльот. Тут вони, звісно, в тіньку, бачите, ця сторона. От той вулик третій пропали. Хоча все в них було. О, тут дивіться, ну шикардос, я дуже радий. Ну що сказати, якщо взяти цю всю пасіку, ну то на даний момент взагалі там маленький відсоток сімей, який відійшов. Як ви навіть самі, ну, бачите ж по відео, дивіться, на кожному льотку бджоли. Скрізь літають, скрізь облітуються. Гудуть, красота. Все, вітаю всіх тих, хто цього ждав, так само, як і я. Гляньте, що робиться на пасіці. Лютий місяць, дванадцяте лютого. Сьогодні ще хресної має день народження. Та ти що, бджоли літають, гудуть. Ох ти що, навіть ті попередумовували. Тут такі були в мене сім'ї, ого, під питанням. Але дивіться, як дружно пішли на обльот. Дякую Богу, що все так добре. Ну, слава Богу. Бо сьогодні спілкувався на роботі з другом одним. Він теж пасіку тримає, то каже, що одинадцять сімей відійшло на даний момент. Ну, гляньте, що робиться. Не забуваємо підписатись на канал і залишити коментарі, поставити лайки.